Бичківка – українська легенда. Так з давніх часів називають одну з вулиць Ребендайлівки. Про її виникнення розповідають цікаві історії. І ось одна з них. Люди старшого покоління розповідають, що ще за часів кріпосного права тут, на стрімких кручах, росли великі дубові ліси. На вітах дерев виспівували пташки, у гущавині водилися дикі звірі. Одного разу старий панський пастух Самійло Гроза пас у лісі череду і загубив панського бичка. Розлючений поміщик наказав своїм економам відправити старого Самійла на стайню і добре його провчити. Жорстокий наказ був ретельно виконано. Після цього пан вигнав Самійла в ліс і звелів ніколи не показуватися в селі. У лісі під високою кручею старий пастух викопав землянку і серед безлюддя дожив тяжкі дні свого життя. Згодом пан вигонив сюди всіх, хто не корився панському свавіллі, не терпів жорстокого гноблення. І всім давали, як колись Самійлу Грозі, нове прізвище – Бичок. Так поступово схили заселили люди на прізвище Бичок і куточок назвали Бичківкою.